Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І ми сьогодні продовжуємо пізнавати та дізнаватися, що зараз продовжує коїтися в Китаї і наскільки глобальна економічна криза очікує увесь Китай та цю недоімперію зла, яка намагалася та намагається диктувати світу свої правила. Шанхай. Шанхай – це одне з найбільших та найбільш впливовіших міст Китаю, а по населенню це дійсно найбільш населене місто Китаю. І для прикладу, що коїться в такому впливовому та, по ідеї, багатому місті, яке мало бути, це масове закриття торгових центрів, або ще називають їх мол, тобто торгові центри, які працювали з 1993 років, 95-х, тобто з 90-х років, і цим торговим центрам приблизно 20-30 років. І всі вони практично закриваються. Можливо, там залишиться десь 1, 2, 3, можливо, 5. Але на 26 мільйонів населення таке гігантське місто і має ось такий вигляд, що закриті магазини, закритий бізнес. Щоб ви розуміли, наскільки це важлива подія, просто вдумайтеся. Місто мільйонник Китаї, яке є індустріалізоване, яке масове виробництво є. І закриття таких торгових центрів в місті мільйоннику, де є, по ідеї, мали бути мільярдні інвестиції, це показник, що щось не так, як мінімум. І ви бачите зараз багато людей в торговому центрі. А знаєте чого? Тому що торговий центр перед закриттям робить розпродаж. Тому що їм немає сенсу. Тобто їм немає сенсу утримувати цей торговий центр для тих власників чи хто володіє взагалі бізнесом. Це великі витрати, тобто з торговим центром також треба доглядати. І людина ходить, показує, ось такі вулиці були, а подивіться зараз. От приклад в реальному часі, що зараз коїться в Китаї. Бачите, наскільки в лапках багатий Китай. І якщо вам будуть казати: ой, подивіться, Китай, це така сила. Тикніть їм оце відео прямо тако перед лицем покажіть і скажіть, наскільки це велика сила, а ну-ка, як там люди, як їхня спроможність щось купувати. Звісно, це ще не означає повний кінець Китаю на даному етапі, але це питання часу і дуже швидкого проміжку часу, коли Китай сам під собою розвалиться. Він вже розвалюється. Бачите, ось торговий центр. І ці ж торгові центри Вони для себе мали великий вплив не тільки в грошах, а взагалі торговий центр – це не тільки гроші, це місце проведення часу, це місце зустрічі, це місце для бізнес-зустрічі, це багато чого, це не тільки гроші, хтось думає щось купити. О, навіть звичайні магазини, подивіться, практично всі закриті, практично всі закриті, якісь там один-два працюють і то, знаєте, вони працюють, аби не закритися, там, хоча б в нуль виходити, то вже можна для них, мабуть, працювати. І торгові центри можна побачити на прикладі Московії. В Московії торгові центри, вони ж були таким, знаєте, джерелом якогось такого, знаєте, достатку, ось там оці всі брендові магазини. В Китаї ж було б те саме. Що означає, що в кого є можливість виїхати з Китаю з грошима, вони будуть виїжджати. І це також є добре в тому плані, що гроші покидають Китай. Хоча вони намагаються, влада намагається щось зробити, але бачите, магазини закриті, люди не купляють. Але партія думає, що вона сама розумна і вони знають, що робити. А якщо люди не купляють, люди, навіть у яких є гроші, вони не спішать щось купляти, тому що вони не знають, що буде на наступний день. І навіть те, що в людей є гроші, не означає, що в них є можливість купити щось на наступний день. По одній простій причині партія може взяти і зробити там, знаєте, в лапках грошову реформу, за якою вона всі гроші позабирає і видасть, наприклад, їм в 10 чи там в 20, можливо, разів менше. Тобто, хто цікавиться взагалі про грошові реформи, подивіться канал «Останній капіталіст» і які грошові реформи робив Совок. Крали грошовими реформами гроші у тих своїх рабів, які жили в той момент в цій системі. І Китай, він хоче показати, що вони такі розумні, такі економічно розвинуті, і ви бачите реальність. Один магазин працює з небагатьох. А там вулиця була, яка називалась, наприклад, була в неї назва 300, вулиця 300 магазинів. Не просто ж так. Тобто, от бачите, який достаток на вулиці був, ось скільки. Тобто невелика вуличка, але дуже багато людей вона до себе притягувала. Щось купити, придбати, подивитися. Тобто, де є люди, де є обмін товарами, обмін грошима, це завжди місце розвитку. В усіх сенсах цього слова. Тобто розвиток матеріальний, там хтось зустрітися, щось створити. Тобто завжди країна, коли розвивається, вона, по суті, йде вперед. Коли вона правильно розвивається, в правильному шляху йде. Але коли вибрали комуняки, як розвиватися, подивіться, он реальність, що робиться з магазинами, навіть гіганти індустрії закривають свої магазини. А якщо гіганти закривають свої магазини і торгові центри, то що можна очікувати від малого бізнесу? Нічого. Малий бізнес – це 99%, що весь малий бізнес закриється. Вже 90% закрилося малого бізнесу в Китаї.
І подивіться, людина ходить, каже: ой, як це погано, ой, дивіться, ой, дивіться, що робиться. Вони навіть, мабуть, і не усвідомлюють, що це партія до цього довела. І вони також, тому що вони частину цієї партії підтримали їхню політику, показують ось наскільки ціни взагалі споживча спроможність впала у людей. І це тільки офіційні дані китайські, але, розумієте, ніколи не довіряйте офіційним китайським даним. Так само, як не довіряєте московитам, те, що вони кажуть, те саме відноситься до комуняк Китаю. Якщо вони кажуть, там, наприклад, 0,3%, сміливо помножити це на 2, 3, 5, а можливо навіть цілих 10 разів. Тим паче, враховуючи, що це Китай. І бачите, як виглядає місто, як виглядає Китай, там пропаганда працює Китай, таке сучасне, взагалі, сучасна країна, сучасна не країна, а сучасна в'язниця, також в'язниця народів і в'язниця свободи. Хоча деякі індивіди можуть мати відносну свободу, але ці всі індивіди, скоріше за все, є членами партії та високопосадовцями. І навіть, знову ж кажу, гіганти індустрії, які відкривали там бізнес, вони навіть позакривали магазини, а ті гіганти, які позалишалися, чи магазини, які залишилися, знаєте, що вони роблять, щоб виживати? Не отримувати прибуток навіть, а слово виживати це означає нуль отримати хоча б, чи трішечки більше нуля вже класно. Вони зменшують ціни на товар. Ви маєте розуміти, що для бізнесу це не є добре. Тобто, бувають, знаєте, різні акції, але ці акції, як вони працюють, щоб заманити до себе більше людей, і магазин має більше отримати прибутку, тому що більше продадуть. Але коли ціни змінюють та зменшують на увесь асортимент, аби тільки люди купили, це не є акція, це є знищення, самознищення бізнесу. Ну, намагаються вони щось зробити, але, знову ж, поки партія при владі, в них не буде ніякого покращення. І в них буде ще гірше, якщо в них залишаться комуняки. Але на даний момент я скажу вам так. Я радий, що Китай розвалюється. І оця вся система гниє та розвалюється сама під собою. Тому що вони несуть в світ тільки зло. Тобто, ну скажімо, заради справедливості вони несли певний якийсь розвиток, але, бачите, комуняки це тільки тако прикриваються добром, зроблять щось одне добре, якщо ще зроблять, і перекриють це десятком, а то й сотнею таких вчинків, які просто не вкладаються в голову адекватної, сучасної, нормальної людини. От, наприклад, про їжу. Дивіться, які акції роблять, щоб тільки заманити до себе людей, хоч щось купили. Приносите свою чашку для того, щоб випити каву, ви отримаєте знижку, щоб просто не витрачати паперові стаканчики. Далі. Інші гіганти, наприклад, Такі як Burger King зменшили ціни, аби люди тільки купляли. Одна людина відкрила, наприклад, дуже дешеву їжу. Знаєте, таке, як вулична їжа, щоб люди купляли буфет. І там дійсно багато людей, але це не означає, що вони спроможні купити щось більше, окрім їжі. І загальна тенденція до глобального зниження витрати грошей людьми. Тобто вони розуміють, принаймні ті гвинтики системи, вони розуміють, що витрачати гроші зараз це, можливо, буде останнє, що вони зроблять перед розвалом цієї країни, а можливо і ні. Тобто, до чого я це все веду? Що в них настільки велика криза, що люди не знають, що робити, але в даний момент вони розуміють, що витрачати гроші – це викидати їх у прямому сенсі сміттєвий бачок, якщо це витрачати, окрім медицини, освіти і їжі. Все. А крім медицини, освіти і їжі є дуже багато різних моментів. Бізнес, електроніка, ще різні моменти. Тобто це велика сфера. І подивіться, показують зменшення витрати за спочатку 2023 року. Ось вам типічний ресторан, ось вам типічний ресторан, типічний торговий центр в Китаї. Як вам? І це при тому, що в них відсутня війна. В них ж відсутня війна в прямому сенсі цього слова. Але вони потерпають дуже сильно. Тобто вони потерпають, з моєї точки зору, на рівні московитів. І бачите, оце зниження з початку 2023 року, витрати взагалі, точніше не витрати, а як зменшили ціни виробники, ну взагалі бізнес, щоб хоч щось купили. Але це не означає, і навіть в кінці те, що там трішечки змінилося для них в більш кращу сторону, це також нічого не означає, тому що в людей грошей там не прибавилося, бізнес закривається, те, що вони там змінили, це тільки тимчасово, вони намагаються якісь латки поставити, але якщо у вас в економіці така діра, яку треба взагалі, коли треба повністю систему змінювати, а ви там якусь латочку нанесли, щоб щось це підрихтувати, ви розумієте, що це питання дуже швидкого часу, дуже швидкоплинного періоду, коли це все зруйнується. І люди в них зараз тримають гроші в банках, щоб хоч якось себе забезпечити, тобто на депозитах, гігантські депозити. І економіка – це така річ дуже-дуже делікатна. Тобто, коли тримають гроші в банках, всі гроші в банках, це не є добре. Коли використовують усі гроші, тобто це також не є досить добре. Тут треба мати баланс, тому що коли є перебор в чомусь, перебільшення в чомусь, то це вилазить потім боком. І Китай цьому прекрасний приклад, як комуністи зробили економічну систему, яка просто їх самознищує. І Ось момент, коли люди тримають гроші в банках, це в комуністичній системі це не має нічого доброго. Згадайте, як комуняки при Радянському Союзі вони там забирали взагалі, як розвалювався Радянський Союз. Що зробили? Вони забрали гроші з банків у людей, вкрали гроші, вкрали гроші, все. І те саме зараз робиться в Китаї. Воно набуває масовий характер. Це окрема тема для відео, але суть в тому, що держава забирає гроші і видає ніби якісь там сертифікати, ваучери, які взагалі нічого не вартують. І подивіться, вони там щось кажуть, розповідають про свої ці різні там плани, наміри, як це щось покращити. І там хтось мав дуже таку здорову думку, що он, Америка як зробила, наприклад, Америка та Японія. Вони в моменти такої стагнації, тобто в Америці це було якраз після пандемії, а в Японії це було після 1990-х років. Тобто до 2000-х років вони, наприклад, мали певні програми, за якими роздавали гроші людям спеціально, щоб люди купляли, тому що якщо люди не будуть купляти, ситуація стане ще гірша. Так, це буде мати певний вплив, інфляцію підвищить, але якщо бізнес не буде працювати, в країни просто не буде грошей. І бачимо результат. Інфляція, звісно, є і в Америці, взагалі в будь-якій країні світу, і в Америці, і в Японії не є виключенням, але країни розвиваються, і в них досить чудова ситуація зараз. Звісно, є моменти, також є зараз моменти з їхньою національною валютою, але не в такому обсязі, як в Китаї, який до недавнього часу процвітав. І вони там, ви знаєте, ця партія комуняк, вона там якісь 20 пунктів покращення, ну, це в стилі комуняк, що там п'ятирічка, 20 пунктів покращення ми зробимо, а їм навіть якісь там їхні ж підлеглі кажуть: подивіться, як в Америці працює, подивіться, як в Японії це спрацювало. Навіщо взагалі ви знаходите велосипед? Давайте використаємо їхню систему. Але ж для партії, знаєте, це як ніби удар під дих в голову і в пах одночасно. Тобто, отак дали три одночасно удари, вони ж не казали там, та й кажуть, то такий захід, там такі капіталісти, ні, демократії, все. А що в кінці виходить, вони будуть використовувати їхню систему? Ні, комуняки знають, що робити. От, доробилися до того, що вулиці, на яких були сотні магазинів, десятки, сотні магазинів, та ходили сотні та десятки людей, взагалі тисячі людей. Тобто кожен магазин, він ж за день, певний, має Певний має, знаєте, обсяг людей, покупців та взагалі людей, які приходять подивитися, що продає магазин. І подивіться, яка гігантська вулиця закрита. Тут магазинів, мабуть, тільки що можна побачити от зараз, приблизно там більше 50. І вся вулиця закрита, вся вулиця, що означає дуже велика втрата в матеріальному плані. І це означає не тільки те, що продавці не будуть отримувати свої кошти, а це також означає, що люди стали в декілька разів, як мінімум, бідніші. Тобто це, знаєте, не те, що вони стали бідніші там на 10, 20, 30%, а вони стали бідніші в 100, 200, а можливо в цілих 500%. І враховуйте це все, що їхня валюта також обесцінюється. Юань робиться дуже слабкою валютою. Звісно, до рубля йому ще треба дійти, але з такими темпами та з такими кілометровими шляхами в даному напрямку вони дійдуть до успіху і, можливо, стануть однією з найслабших валют. Точніше, неможливо, а це знову ж питання часу. Вони стануть найслабшою валютою в світі. Ось вам як можна з країни-фабрики, яка в певний час мала найбільший вплив, чи один з найбільших впливів на планеті, зробити з неї щось схоже на Кубу чи ту саму Північну Корею. Як казали китайці самі ж в своїх соціальних мережах, що Північна Корея – це їхнє минуле і їхнє майбутнє. Та, можна сказати, для них це їхнє теперішнє. Тому що в один момент бувши взагалі ніким та не маючи нічого, Китай розвинувся до того, що почав показувати, що вони самі розумні, і своїм в лапках найрозумнішими спробами перерозподілити світ. І одна з найявніших та найочевидніших речей, яку вони зробили загалом, це дали дозвіл московитам почати війну. І карма, вона така. Захотіли зробити комусь погано, в першу чергу отримуєте це погано ви ще й в декілька разів. Тому завжди пам'ятайте, коли ви щось хочете зробити, пам'ятайте, що все повертається і що все робиться не просто так в цьому житті. А також віримо в Збройні Сили України, віримо та допомагаємо ЗСУ. І пам'ятаємо, все є та буде Україна!